Від них залежить майбутня відбудова України. Відтак уже нині важливо готувати фінансово грамотну молодь. Саме задля цього у Чернівцях стартував учнівський інноваційний бізнес-хаб. Детальніше про економічні перспективи новоствореної структури у сюжеті. У Чернівцях стартував проєкт «Учнівський інноваційний бізнес-хаб». Його започаткували у рамках меморандуму про співпрацю між управлінням освіти Чернівецької міської ради та економічним факультетом ЧНУ імені Юрія Федьковича. Метою проєкту є взаємодія між учнівською молоддю та підприємцями, науковцями та фахівцями у сфері бізнесу для реалізації креативних ідей молоді.
Ми розуміємо, що недостатньо знань, умінь, навичок у дітей для того, щоб ставати повноцінними підприємцями. Але ми розуміємо, що той самий середній клас, про який ми говоримо, він формується з освічених, зокрема, і економічному плані людей. Ми розуміємо, що для того, щоб піднімати економіку, для того, щоб відбудовувати державу після перемоги, нам потрібно якомога більше людей, які будуть ставати підприємцями, які будуть мислити як підприємці, навіть якщо не будуть займатися підприємницькою діяльністю.
У рамках проєкту протягом 2 місяців заплановано 9 зустрічей з лекторами економічного факультету.
Це доктори економічних наук, кандидати економічних наук, відповідно професори, доценти економічного факультету нашого, які працюють в своїй професійній діяльності, науковій діяльності, професійній педагогічній діяльності з такою тематикою, як бізнес, фінанси, підприємництво, маркетинг. І, власне, от вони будуть вчити таким речам дітей. Звичайно, з трішечки спрощеним варіантом для того, щоб зацікавити першочергово, до того, щоб дізнаватися більше і поглиблювати власні знання.
Зустрічі торкатимуться різних питань зі сфери економіки. До прикладу, розглядатимуть і таємниці проривних інновацій, і особливості маркетингу, і не тільки.
Є дуже гарний вислів знаного економіста Валерія Кухара. Він сказав, що економіка буде розвиватися тоді, коли всі вирішать стати мільйонерами. Воно таке амбітне, знаєте, як заява така амбітна, але це, я думаю, дійсно так. І якщо нам вдасться з моїми колегами в сучасній молоді, ну, можливо, популяризувати, можливо, просто привідкрити отакий світ бізнесу, світ розвитку себе в бізнесі, то я думаю, що ми виконуємо свою пряму функцію, стимулюємо людей будувати економіку.
Участь в учнівському бізнес-хабі беруть орієнтовно 150 учнів 10-11 класів з Чернівецької територіальної громади. Володимир Джус – один з них. Хлопець навчається в 11 класі і зізнається, проявляє неабиякий інтерес до бізнесу.
Мене цікавить бізнес, тому я вирішив послухати, що розкажуть декани з Економічних університетів, і тому мені стало це цікаво, і я вирішив долучитись до цього хабу. Можливо, я поступлю на економічну спеціальність, але я точно не знаю в яку, тому от я прийшов на цей хаб, щоб зрозуміти, чи мені 100% це буде цікаво чи ні, і вже я тоді прийму остаточне рішення і буду знати.
Організатори учнівського інноваційного бізнес-хабу кажуть, що у планах продовжити реалізацію проєкту і в подальшому. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.